Вітаю всіх із Днем Незалежності. Молодь це майбутнє країни. І тому дуже важливо, щоб наша молодь починала з себе будувати гарне майбутнє нашої країни. З Днем незалежності хочу поважати більше яскравих емоцій, більше яскравих фарб, не боятися щось творити і не боятися нових вражень. Любити і бути любимими. Бажаю вам бути незалежними в ваших чинках, щоб ви могли добитись своїх і могли зробити наше місто кращим і державу в цілому. Добрий день, дорога ненька Україна. Вітаю тебе з Днем незалежності. Так як я людина творча, хотілося б побажати більше творчих успіхів та творчих досягнень не тільки на теренах України, а й за кордоном. Днем Незалежності України бажаю навчатися, розвиватися і весь свій науковий потенціал вкладати в по благо України. Вітаю Кам'янчан та гостей міста з Днем Незалежності, так як наша держава незалежна, хочу, щоб кожного громадянина цієї прекрасної України було незалежні смаки. Слухай українське, люби українське. Шановні Кам'янчани, вітаю вас, з днем незалежності. Бажаю щастя, здоров'я, процвітання. Головне вірити в себе і завжди досягати своєї мети. Пишаємося тим, що ми українці. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю море позитивних емоцій і багато цікавих фестивалів у місті. Від імені всіх потужників міста Кам'янця-Подільського. Хочемо привітати всіх жителів Кам'янця-Подільського з Днем Незалежності, а також з Днем Правд. Бажаємо вам щирих, гарних емоцій, які будуть залишатися на ваших світлинах, які ми поможемо вам зробити. Розвивайтеся всебічно, займайтеся спортом, ведіть здоровий спосіб життя, будьте успішними і знаходьте себе. Вітаю вас з днем незалежності. Не думайте, подорожуйте, вдосконалюйтесь. Незалежність це не просто вишиванка. Незалежність це не просто якісь атрибути України. Незалежність це цеглинка до цеглинки, розбудова нашої держави. Незалежність це чисті вулиці. Незалежність це люди, які наповнюють нашу державу. Це люди, які люблять, які вірять, і які роблять щось для того, щоб наша держава була незалежною. Так як Україна, молода держава, хочу побажати більше наполегливості, більше ініціативи, розвитку і об'єднати свої сили. Разом ми можемо багато зробити, і ми є силами з ним незалежності.